Вітаю! Знову продовжуємо вирішувати показникові нерівності, і сьогодні в нас старий метод. Да? Нерівність нова, да, от для нас. Але метод щось схоже в нас було, по-моєму, і на тригонометричних рівняннях, і на показникових рівняннях. Тобто сама схема, сам алгоритм розв'язку. А що ми будемо робити з цим рівнянням? Що ми будемо робити? Давайте подумаємо. Так, я думаю, кстати, так, щоб було видно. Значить, ми можемо поділити все на чотири в степені х, на дев'ять в степені х або на шість в степені х. І там вже будуть свої способи. Так, щось я вікно не закрив. Так, ну добре. Думаю, чутно мене. Значить, поділю все на чотири в степені х. Значить, це буде три плюс два на дев'ять, це що таке? Це три в степені два ікс, а чотири в степені х це два в степені два ікс. Тобто, в степені два ікс. Думаю, це зрозуміло. дев'ять це три в степені два ікс, ділю на два в степені два ікс. І так записую компактно. шість в степені х, я тут розпишу, це три ікс на два ікс. Ділю на два в степені два ікс. Скорочується. Оскільки ми знаємо, при діленні степенів з однаковими основами, основа залишається та сама, показники віднімаються. Саме зробимо. два ікс мінус х буде х. два в степені х. Тобто буде три ікс поділити на два ікс. два в степені х. На три другі степені х. Тобто це буде менше п'ять помножити на три другі степені х. Або мінус п'ять на три другі степені х. Якщо я його перенесу вліво. Справа лише нуль лишу. Тепер роблю заміну. Що три другі в степені х нехай дорівнює t. В степені х дорівнює t. Щось фломастер умовляється писати. Значить, що це буде? Це буде два те квадрат плюс три те. Так, давайте дивитись. Мінус п'ять те. Мінус п'ять те це не плюс. Мінус п'ять те. Треба бути ще й уважним. Плюс три. Менше нуля. Знов таки, розв'язувати квадратичні нерівності ми з вами вміємо. Там не один раз вже відео знімав, і статті колись писав, я своїм студентам пояснював. Якщо треба це необхідність, ви напишіть там в коментарях, чи якщо це студенти, то запитайте, я окремо чи зніму ролик, чи поясню десь після пар, як вирішувати квадратичні нерівності. Але в принципі всі мають знати. Навіть такі нерівності, як квадратичні рівняння, як вирішуються, квадратні рівняння, да? Тобто або дискримінант, або теорема Вієта. Ну, я знов таки, я прихильник теореми Вієта, значить добуток три помножити на два шість, сума п'ять.
Це що буде два і три, да? два, три, шість, два плюс три, п'ять, два і три. Тобто Т один дорівнює два, Т два дорівнює три. Але оскільки в нас ще Т не один, А не один, а два, то я ділюся на два. То один і три других. Тепер я це запишу яким чином? Ну, я графічно, тобто отак напишу Т. Тут е, одиничка, тут е, три других це одна ціла п'ять десятих, два мітки вгору означає, що менше те, що під. Тобто від одного до трьох других. Тепер повертаюсь до заміни. три других в степені х буде, я сказав, відповідь ось в цих інтервалах. Від одного, це три других нульовому, до півтора, до три других. три других в першому. Бачимо, що три других у нас більше одного, тобто функція зростає. Тому все воно буде так, як і записане. Тобто буде що в нас? Що х буде від нуля до одного. То х належить від нуля до одного. Тому, тому, друзі, працюйте, розбирайте. Я зайду. Все буде добре.